2 березня минає 3 місяці з моменту, коли у Тернополі ворожий дрон влучив у багатоповерхівку. Це не був військовий об'єкт чи стратегічна інфраструктура, це був звичайний житловий будинок. Найбільше від удару постраждав останній п'ятий поверх. Там проживала сім'я Ременець. Батько, мати, дві доньки та домашній улюбленець Боні. Квартира зазнала значних руйнувань, а Віталій Ременець загинув від вибуху. Життя родини поділилось на до та після ще 24 лютого 2022 року, коли розпочалось повномасштабне вторгнення. Івана Ременець зізнається, до останнього вірила, що війна обійде їхній дім стороною.
Ну, я не вірила. Я не вірила. Напевно, я більш така взагалі по житті дуже оптимістка. Так, навіть не реалістка, а така оптимістка. Я знаю, що має бути все добре. Я знала, що перемога не буде, вона буде. Що вона буде важкою, вона не буде така радісна. Але просто настільки сумною не стала.
У перші дні війни сім'я трималася разом.
Та, страшно було читати перші ті новини. От. Він працював тоді, пам'ятаю, ще в аграрній компанії і мали приїхати за зерном. І людина з Хмельницька, так дуже пам'ятаю цю фразу його. Віталій дзвонить, каже, ну так сталося. Він каже, ні, війна війною, сіяти треба. От. Ця людина була приїхала, Віталій той день допрацював, і ми вечір відвезли наших дівчат в село.
Та довго проживати за містом, каже, не змогли.
За 2 тижні Алінку ми привезли, вона готувалася до вступу, мала наукову роботу, писала. І коли вона приїхала, зразу сіла за фортепіано. І сусіди, які дуже гарні були сусіди, молода сім'я, казали, як почули, що Алінка грає, ми знали, що буде перемога.
А далі залишилась у рідному місті, волонтерили та робили усе можливе, щоб діти не відчували війни.
Тривога, певно, була завжди і присутня. Та? Кожна тривога – це не є щось просто. Це те, ми на початку, то ми завжди в коридорі були. Та? Вже в кінці, там, вже якийсь третій рік, як пішов, то ми вже менше, але сном ми завжди тривогою все моніторили. Не то, що і цю моніторила, і попередні. Ми завжди йшли чи в коридор, чи я просто не спала.
Напередодні в домі панувала передсвяткова атмосфера, тоді якраз прикрашали ялинку, аби створити різдвяний настрій.
Вже було перед Миколаєм, ми хотіли, щоб у нас була більш така атмосфера така святкова, передсвяткова, так. У нас дуже все, у нас було дуже затишок все в квартирі. От. Звичайна вечеря сімейна, покупалися, понеділок до роботи, до школи, лягли спати. Ну, тривогу, я кажу, вона більше перед тим тиждень, це було в Березовиці. От. Воно вже був прильот і дуже близько, і в мене співробітниця живе в Березовиці, то вона каже, це було щось, ну, це було дуже страшно. Відповідно, так само я цю не спала, і Просто запізно ми вийшли. Я почула, я бачила Тернопіль, читаєш монітор на Тернопіль, і коли я вже почула звук, кажу: Віталік, це що? Він каже, вже в коридор. Я перша, він за мною. Я встигла до Веронічки. Я ще сказала, що я йду до Веронічки зразу. Ну, то це прямо з нашої кімнати в ту сторону. Ну, він не встиг. Я не вірила, що його нема. Коли вернулася, коли Веронічку розбудила, вернулася до нього, ну, це не віриться.
А далі все як у тумані, паніка та спроби врятувати доньку.
Веронічку я збудила, вивела її в загальний коридор. Віталіка відтягнула максимально до вхідних дверей, які хвилею винесло. І все, і нас просто вигнали. Ми просто взулися, вділися, щось верхній одяг взяла, будь-який там, який, ну, під руку попав, перший, і все. Нічого більше з хати, ну, це не до того було.
Після трагедії Івана з доньками та мамою тимчасово оселились у квартирі знайомих, проте сім'я не залишалась наодинці зі своїм горем. Підтримують рідні, друзі, навіть незнайомці та громада міста. Нещодавно Іванна отримала сертифікат на двокімнатну квартиру, у якій планує почати нове життя. Попри втрату, родина Ременець продовжує жити та вірити у перемогу, ту, яку так чекали ще з перших днів війни.